Така країна мрій. Там живуть люди, які один одного поважають, варто познайомитись. Півроку ми працюємо над цим фільмом, зараз вже йдуть монтажі.
Оце, власне, цей тенор Альтіно е, мав Василь Сліпак.
Це дійсно унікум, таких одиниць в світі.
Громадське телебачення Запоріжжя. Зараз ми на Хортиці з мандрівником і документалістом Леонідом Кантером. Добрий вечір.
Добро, доброго вечора.
Скажіть, що ви робите в Запоріжжі зараз?
Ну, приплив на човні, оце висадку тут зробили, зараз освоюємо. Та ні, я жартую, насправді приїхав зовсім по іншій темі. Приїхав, ми робимо африканський фестиваль. Е, ні, ну це правда, серйозно.
Ну, я зрозумів.
Це я не вже не жартую зараз. Африканський фестиваль називається «Мама Африка», фестиваль африканської культури.
В чому ідея фестивалю?
Ідея, щоб познайомити активних африканців з активними українцями. Така ідея. Тобто, насправді, тут є дуже багато цікавих людей африканських, і е, вони знаходяться осібно, якась у них своя там двіжуха, і ну, ми з ними мало спілкуємося, але варто познайомитись. І ми хочемо познайомити їх через, з нами через культуру. І робимо, даємо їм можливість дуже класно проявитися, створюємо на три дні Африку в Україні. Е, тому що українці, вони насправді дуже мало подорожують, а ще менше подорожує в Африці. Ось, і тому, оскільки ми не можемо відвести туди українців всіх, то ми вирішили привезти Африку сюди, так.
Привести.
І на три дні зробити таку Total Африку таку.
Багато знайшли для вашого фестивалю в Запоріжжі?
В Запоріжжі, ну ми ще не знаємо, скільки ми знайшли, ми поки що тільки інформували. Тобто ми приїжджаємо зараз в університети, розповідаємо африканським студентам про те, що відбуватиметься, і запрошуємо їх взяти участь. Але крім цього, у нас ще ж іде там інша історія, ми спілкуємося з посольствами, запрошуємо африканців з Африки, що приїдуть сюди артисти африканські, тобто професійні африканські артисти. І я думаю, що буде дуже цікаво, особливо із Запоріжжя, теж от в медичному вашому, по-моєму, там буде бомба.
Угу.
Там половина це артисти, здається, у вас там.
Є різниця між, скажімо так, африканцями, да, від, відкритістю і готовністю для участі у таких справах і українцями, мабуть.
Ну, в чомусь є, насправді, тому що я не знаю, як українці чесно поводились би, якби до них десь там в якійсь країні підійшли би і сказали, ну давайте робити фестиваль української культури. Але, ну, треба ділити на десять, мені здається, все, що, тобто, про що ми зараз домовляємося з африканськими цими студентами, тому що, по-перше, вони не всі толком зрозуміли, що за годину, що від них хотіли. А по-друге, чи потім вдасться цю всю комунікацію вести через інтернет, чи не заблукають вони, поки будуть їхати. Ну, чи, чи не станеться ще купа різних факторів, що врешті вони все ж таки доїдуть, я сподіваюся, і все буде класно.
Ну, зібрати. А де сам фестиваль буде?
Це називається мистецький хутір Обирок. Це такий е- мініатюрний хуторок в лісі, тридцять хат, поблизу Батурина, гетьманська столиця. Такі історичні місця, типу як у вас тут.
Ось, і там цілий час проходять фестивалі, якісь зустрічі, такі з усього світу люди з'їжджаються. От, така країна мрій. Там живуть люди, які один одного поважають, не бухають, і все дуже класно. Я навчився, якби я не знав, що може бути така гостинність, в принципі, собі не уявляв просто для, до незнайомця.
Угу.
Коли йдеш там, от це у мене такі приклади: Грузія, Сірія і Судан. Країни, в яких я просто в шоці був реально. Тобто від того, що «Hey, where you from?» Кажу, з України, давай до мене додому, ось їжа, ось тут можеш тут спати, отут можеш там митися, отут можеш жити скільки хочеш часу. Тобто аж до того, що якось у мене була перевірка, мене, ну там їхня служба безпеки перевіряла, бо я там на кордон заїхав, типу полігон якийсь, ну, їхав туди, де поменше людей.
Угу. Угу. Це в Сирії чи де?
Це Сірія, кордон з Іраком.
Сирія. Угу.
Приїхала служба безпеки, притом самий голова приїхав, бо типу англійською, щоб розмовляти. І потім каже, ну, без проблем, все, що ти кажеш, ну, якби нічого страшного, їдь, дивись, якщо потім будеш вертатися, захочеш до мене завітати в гості, я тебе запрошую неофіційно. Я у нього жив потім тиждень. У нього там куча дітей, все, дядько просто дуже класний начальник служби безпеки. Ну, можна уявити собі, що начальник служби безпеки в Україні отак от е, запросить якогось просто волоцюгу з рюкзаком, з, наприклад, з Сирії чи звідкись просто запросить в гості отак от до себе.
В Україні так. Людяність, мабуть, так?
Людяність, відкритість, якась гостинність, така добрість. Тобто це такі риси, які, ну, хотілося б їх навчитися. Так, і хотілося б, ну, я стараюсь, наприклад, тепер бачу іноземця, особливо, якщо він так головою мотає, не знає, куди йому йти, то стараюсь підказати.
Допомогти, так?
Так.
А ти себе вважаєш е, мандрівником більше чи режисером?
Я думаю, це десь одне. Тому що, та, тобто, я е, не можу сказати, що тепер якби режисером чого саме тепер я є. Ну, я займаюся кіно, але не тільки. От хутір, наприклад, створювати. Це ж теж свого роду режисура.
Угу. Ну так.
Або створювати е, мандрівку, бо ми робимо експедиції через півсвіту, там щоразу це там, ну, декілька місяців або рік триває експедиція через купу країн. І о, в складі цієї експедиції теж таких частина, це ми робимо там фестивалі, ще щось, і все це е, організація цього, створення цього всього, це свого роду режисура.
Ну так.
І тому я думаю, що воно вже просто все перемішалося <laughs> і, і стало просто одним.
Ще в тебе був військовий опит. Ти пішов добровольцем, наскільки я розумію, так?
Так, так.
Нацгвардію. Що ти виніс з військового опиту в нашій країні?
Ну, військовий досвід у мене мінімальний. І, чесно, я не знаю, чи я хотів би його отримувати насправді. Ось. Але що отримав? Ну, отримав друзів. Насправді, ця війна дала можливість познайомитися в добробатах всім, кому не байдуже.
І я дуже радий, що познайомився з такою кількістю людей, яким не байдуже. Раніше якось так здавалося, що ти там один в полі воїн, тобі, тобі не байдуже, всім решта довкола, там один, може ще хтось двоє, а всі решта. А тут я побачив просто таких сотні, тисячі людей, яким не байдуже. От, і тепер це, ну, друзі, з якими я, я стежу за тим, що вони роблять тепер.
Побратими, так?
Просто стежу, і хто мені скаже, що в Україні нічого не міняється, я щодня читаю сотню там постів від людей, які просто щодня щось роблять і міняють. І просто, якщо ви не знаєте, що міняється, просто у вас немає цих людей, з ким, які міняють.
Е, от твій фільм «Добровольці Божої чоти» в Україні досить гарно сприйняли його. Е, як на Западі його? Ну, по фестивалям возили його.
Так, фільм пройшов в двадцяти трьох країнах в результаті. І е, він... Це доку- єдиний документальний фільм от в історії незалежної України, що мав такий грандіозний прокат. Чому так сталося? Тому що він потрапив в потрібний час, в потрібне місце, тому що група людей, яка над ним працювала, працювала просто нібито у нас там мільйонні гонорари, а просто тому, що ми насправді дуже хотіли це зробити.
Угу.
І, можливо, тому це сталося. Команда вся була дуже класна, це все фахівці. І я щасливий, що вони всі погодилися співпрацювати з нами, тому що музика дуже сильна в фільмі, це «Кому вниз», і в тому числі і е, провідна тема фільму це Олексій Бик написав.
Ну так.
Він так само доброволець, але він журналіст і е, музикант.
Угу.
Ось, е, ці всі фактори, якби завдячуючи їм, е, фільм пройшов дуже здорово.
З любові до землі, з любові до людей. А мама не знає? Не знаю.
А про новий фільм можеш щось розказати?
Так, е, зараз ми разом з Іваном робили і попередній фільм цей, і з Іваном Яснієм.
Знімаєте. Угу. Так, так.
І зараз ми працюємо над новим фільмом. Разом з Іваном Яснієм ми створюємо фільм, називається «Міф». Це фільм про добровольця, українського оперного співака Василя Сліпака.
І він не повинен був викликати з того світа духа оцього Мефістофеля. І він його забрав туди. Я в цьому глибоко переконаний.
Насправді, поки що мало хто про це знає, але в фільмі ми цю тему розкриємо ширше. В нього був унікальний голос, він співав контртенором, це найвищий голос, якби найвищий чоловічий голос, і це дійсно унікум, таких одиниць в світі.
Тембр, так.
В той час він потрапив в Париж і став в Парижі дуже знаменитим, тобто як він виграв купу конкурсів різних, і через то його почали запрошувати, і він лишився у Франції і прожив там дев'ятнадцять років.
Ну так.
Тобто людина, яка у Франції вже ствердилася, сталося, в неї вже все гаразд. Але коли розпочалася революція, а потім війна, то він дуже сильно змінив своє життя і пішов добровольцем на фронт і загинув.
От, тобто історія насправді вже сама по собі настільки потужня, що нічого не треба вигадувати, просто треба її екрані...
Розповісти, так.
екранізувати і розповісти правильним чином. Ось, тому ми знімали на фронті, ми його побратимів, ми багато спілкувалися і знімали там, і так само їздили в Париж, працювали там, у Львові, звідки він походить. Тобто вже півроку ми працюємо над цим фільмом, зараз вже йдуть монтажі. Тобто я так думаю, що десь влітку, напевно, дасть Бог, буде цей фільм готовий.
Les spectateurs s'interpellent à grand fracas.
Bellissimo, браво, браво!
Гра, яка творить міф.